Всім слава Ісусу Христу! Пригнав, пригнав Харі до, на пашу до кобилів сюди. І така гарна природа кругом. Аж, як кажуть, гріх не зазняти. Такі у нас тут осінні краєвиди, вже ліс пожовтів. Дуже гарно вимальовується, десь котресь дерево ще зелене. Гарна дуже природа, гори, осінні такі пейзажі. І пригнав, пригнав Харіка на випас. Такий, такий жеребець. Багато ви всі знаєте, бачили його. Але думаю, так на фоні таких гір, такої природи трошки, трошки познімати. Бо мало свої коні показую. Отакий такий жеребець. Харі. Гарно, гарно дивиться на, на фоні, на фоні цих горів. Дуже, дуже гарно це все виглядає. <coughs> Файна така паші, коні файно пасуть. Так це все вимальовується на фоні гір. Харі рубає на, на повен рот. Жеребцеві три з половиною роки. Розказую для того, що, можливо, є нові глядачі, підписники. І так, єха! Трошки хочу розказати. Отакий такий жеребець. Так сі випасає на фоні гір. Ось там собі знайшов. Є! Є, пішов! Є! Пішов!
Іду ще покажу вам кобили, бо я його сюди пригнав, тут приселив і зразу, ну, кажу, дуже гарна природа. Вимальовується і, думаю, познімаю так трошки. От прийшов к кобилам, бо жеребець. Жеребець пасе там, за, за хату з тої сторони, а кобили тут. От, дивіться, на, на фоні, на фоні гір, як то, як то гарно виглядає. Суперово такі, кажу, зараз гарні краєвиди. Спокійно дуже, чистий воздух. Коники пасуть, гарний ранок. Дякувати Богові. Дякувати Богові, що нашим захисникам, що маємо можливість зустріти такі ранки. І трошки хочу показати вам, би ви сі помилували, кому цікаво таку природу. Кажу, для нових глядачів, підписників, так коротко трошки розкажу. Це є моя зірка. Кобилі пішов одинадцятий рік. Кобила жеребна, підтверджено У З Д, жеребна по харі. Отака така кобила. Ти сонечко трошки забиває. Кобила запріжна, робоча, розумна. Отака. Про, про породність розказувати не буду, бо я вже розказував. І свою думку не міняю. Бачив, що е, думки людей розділилися, але багато було дзвінків, е, підтримували. Навіть до мене люди з-за кордону дзвонили, зв'язувалися зі мною, котрі підтримують.
Така, така у нас справа. Але то таке, кожен має свою думку, має право висловитися. Кожен по-своєму. Тут проблем з цим нема. Я адекватно відношуся до позитивних і негативних коментарів. Як кажуть, ваше діло написати, моє прочитати. Це є Альтеска. Два роки, вісім місяців. Так само жеребна по харі. Зірка дережка жеребна на липень. Би Бог поміг дочекати з лошадком. Ця на травень. Зірка перегулювала. Отака така лошиця. Запрягалася три рази. Я її запрягав з зіркою до пари. Зараз зимов трошки буде більше вільного часу. Трошки більше буду, буду з цим займатися, буду запрягати, буду трошки вчити більше їхати. Отака красунька. Два роки вісім місяців. На травень з лошам. Десь в середині травня, в районі двадцятих чисел з лошадком. Гарна паші, оттавка молода, коники пасуть відповідно. Отака красуня на фоні таких гір відпочиває. Лесу я продав, леса продана. Так само жеребна по харі. Дмитрове безздорова була. Би Бог поміг дочекати потомства. Десь поїду, познімаю, <clears throat> розкажу, де вона, що вона, хто взяв. <clears throat> Думав залишити, залишити собі, з Юру домовилися. І практично лишив її собі, але Чоловік сподобав і, і купив. А я продав, бо треба будувати щось робити, а щоб була змога тримати коні, треба мати їх де загнати і створити для них гарні умови, а гроші легко не приходять, і так що лису продав. Оце Адель. Два роки п'ять місяців. Так само жеребна по харі. Так само, як Альтеска на травень. Десь у районі двадцятих числах травня. Має бути з лошадком, би Бог поміг дочекати. Феш широка стала. Що що одна, що друга. Грубі увикі кобили. Нога. Та усьо. Гриви на два боки. У Альтески грива така кучерява, як у жеребця, шия горбата. Це є трошки проскіща грива. Вони трошки дві мають інакший склад. Ця по-своєму, <clears throat> Альтеска по-своєму. Ця більше, більш до харіка йде і в масті, і по будові. Так само запрягав її лише два рази. Але кажу, буде зимов більше часу. І буду трошки більше займатися кіньми, трошки вчити їх. Отакі такі у мене коні. І так проходять з ними дні. Зараз е, пасуться на ланцах, бо тут, як бачите, сад. І городити тут пастух, бігати, щось колотити, то краще мені приїхав рано вечором. Паші їм вистачає, бо, як бачите, отава велика, гарна, зелена в садах. І нехай собі пасуться. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім гарної днини, до побачення.